Твоя шафа – це проект нашого ютуб-каналу про моду, стиль та красу. Я Сабіна Обухова, і що там в тренді розповім не лише подругам, а й вам. Я дуже проти сліпого наслідування трендів. Так, звісно, в ними треба цікавитись, переглядати, але не копіювати. У кожного із нас різна фігура, стиль, життя, можливості. І я переконана, модно те, що гарно. З року в рік і, слава Богу, шафу не покидає трикотаж. І я цьому дуже рада, тому що більш практичного та затишнішого одягу годі й шукати. В'язані светри, штани, кардигани, жилети. Дизайнери пропонують укутатись у теплу вовну з ніг до голови. Дуже гарно себе у цій ніші почуває французький бренд Maje. Вони пропонують різноманітні в'язані спідниці, сукні безрукавки. І класні трикотажні речі у Sandro, також французький бренд. Але платити в середньому десять тисяч гривень за трикотажний виріб – історія, ну, така собі бентежна. До речі, брендові магазини є у нас у Києві, і от коли вигідно там купувати, так це під час розпродажів на суперсейлах. Ціни, до речі, тоді навіть дешевші, аніж в Європі. Наприклад, ось така трикотажна сукня із колекції «Весна-літо» у Європі обійдеться в сто вісімдесят євро. Це на знижці, а плюс ще й доставка. В Україні вона коштує менше п'яти тисяч гривень. Якщо вже і говорити про знижки і актуальні моделі, то зверніть увагу ось на ці сукні на мінус п'ятдесят у чорному та молочному відтінках. А якщо вже говорити про українських гуру трикотажу, то це однозначно O.Taje бренд. Підозрюю, що вони читаються O.Taje. Як на мене, варто звернути увагу на такий джемпер із комірцем за тисячу шістсот гривень. Він представлений ще у блакитному, чорному та помаранчевому кольорах. А бавовняний светр у горизонтальну смужку просто супертренд цієї осені. Він представлений у багатьох брендах, як і в преміальних, так і в мас-маркеті, і, звісно, він є і в українських магазинах також. От варіант від O.Taje, вільний фасон в чорному та білому кольорах. І ще б я рекомендувала звернути увагу на модель із гудзиками. Стилісти бренду поєднують його із базовими трикотажними штанами, а також із спідницею плісе. І гляньте на цей супер актуальний і реально зручний джемпер на замочку. Такий самий по факту, як у Sandro, лише французи пропонують ціну у десять з половиною тисяч гривень, а українці менше двох. Ну і кольорів там на будь-який смак, і фуксія, і аквамарин, і молочний, і какао, та й базовий чорний.
Великий вибір трикотажних костюмів також у цього українського бренду. Колекція настільки велика, що я навіть не знаю, з чого починати. Ну, я б звернула увагу на ось такий кардиган довжини міні за тисячу двісті п'ятдесят гривень. Топ із високою горловиною, приталений по фігурі, і от, власне, оголені руки, як на мене, дуже спокусливо виглядають. Мені подобаються сукні із перекрутом на грудях, втім, не впевнена, що в холодний час це буде зручно. Більш затишніше можна себе почувати ось в такій сукні за тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень, але сексуальності надає виріз на грудях та на нозі. А такі сукні – це просто must have. Під теплі колготки, правильні чобітки, пальто, образ леді, ну просто забезпечено. Ціна, до речі, цілком прийнятна – тисяча вісімсот гривень. В такому діапазоні сукні якраз пропонує Zara. А от дві тисячі чотириста гривень коштуватиме такий костюм від бренду Solmar. Компанія вказує, що це український бренд, втім виробництво одягу розташоване в Туреччині, Китаї та Польщі. Відверто ціни дуже приємні. Базові кофтинки від чотирьохсот гривень. Тканини у складі натуральні, там віскоза, котон. Мені подобається ось цей светр за тисячу гривень. Зараз подібні вирізи актуальні, легкий оверсайз можна комбінувати із сорочками та футболками, створювати теплі, приємні образи. Взагалі із цим брендом я знайома. Купувала кілька натуральних футболок, мені сподобався їх крій, палітра і відверто прались вони просто чудово. Якщо ви знаєте, які українські бренди випустили круту трикотажну колекцію, діліться в коментарях під відео або тегайте бренди під постом на нашій інстаграм-сторінці «ТВОЄ». Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам подобається наш проект. І якщо бажаєте нас підтримати, то реквізити в описі. Це все і пам'ятайте, модно те, що гарно. Склад тканин натуральний, віскоза, котон, шерсть, ну, ляпота. Можна вище, бо ляпота це було дуже по-дурному. Ще вище.
Вище чи нижче?
Так, вище, от прям нижче, нижче, там де сам кінець.